Так, почалось. Взрывы.
Точно в ціль прилетіли українські крилаті ракети у саме серце командування Чорноморського флоту у Севастополі. Будівлю штабу у середмісті охопила масштабна пожежа, яку приборкували кілька годин. Російське командування спершу визнало знищення одного військового, але вже за кілька хвилин назвали його зниклим безвісти. Миттєво знайшли і так званого коригувальника, вирахували за англійською мовою, але до лінчування не дійшло. Окупаційна влада заспокоїла. Свідком прильотів став проросійський іранський журналіст з британським підданством Джонні Міллер. Після потужних вибухів окупаційна влада Севастополя перекрила усе середмістя та вперше увімкнула сигнал повітряної тривоги. Гауляйтер Міхаїл Развожаєв у своїх заявах намагався відволікти від трощі штабу, але вийшло поганенько.
А что вы сделали для того, чтобы этого не было? Когда была мобилизация, съебали все? И что? Нам вспоминать мову надо уже?
Ювелірно точний удар потурбував цивільних лише гучним звуком і вибуховою хвилею, якою вибило шибки у 10 будинках. Фахівці видання «Мілітарний» вважають, що удар такої потужності могли нанести франко-британські крилаті ракети Storm Shadow чи «Скальп» з бойовою частиною у 450 кілограмів. На це ж натякнув командувач повітряних сил Микола Олещук.
Ми ж обіцяли, що далі буде. Сподіваюсь, що наступного разу російське ППО нас знову не підведе. Севастополь – місто військово-морських сил Збройних сил України. Разом до перемоги.
Разючі, часами комбіновані удари українських військових по російським базам у Криму стають дедалі частішими, а головне – відчутнішими для ворога. Після кількох уражень російських систем ППО вкотре прилітає по об'єктам Чорноморського флоту. Кораблі, об'єкти центру зв'язку і тепер штаб. Як уже неодноразово зауважували в українській розвідці, удари по російським базам у Криму – частина більшого плану.
Посилення протиповітряної оборони, більше артилерії та довгоочікувана далекобійна зброя. Про це йшлося на зустрічах президента Володимира Зеленського та міністра оборони Рустема Умєрова у Вашингтоні. Першочергові потреби українського війська вони обговорили в Сенаті, Конгресі та Пентагоні. За підсумками зустрічі представник оборонного департаменту США Пет Райдер прокоментував терміни передачі обіцяних танків «Абрамс» і наголосив, що все йде за графіком.
For operation security reasons, I'm not going to be able to go into specifics in terms of when exactly those tanks will arrive, other than to say we expect them to arrive in Ukraine in the coming days and weeks.
З міркувань безпеки операції я не можу говорити, коли саме танки «Абрамс» будуть в Україні. Однак ми очікуємо, що вони прибудуть найближчими днями і тижнями.
To my knowledge, that training in Denmark has already begun, but as it relates to the training here in the United States, we do expect Ukrainian pilots and maintainers to arrive in the United States soon to conduct the initial English language training, and then the pilot training to start in the weeks after that.
Наскільки я знаю, тренування на F-16 уже почалося в Данії. Незабаром українські пілоти та інженери мають прибути і до Сполучених Штатів. Буде навчання з англійської мови, а наступними тижнями навчання пілотів.
Росіяни накопичують цивільні судна біля Керченської протоки, щоб ховатися за ними від українських атак. Саме в районі Анапи і Новоросійська вони створили так звану зону огляду для суден. Туди ж тяжіють російські військові кораблі, каже речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, росіяни більше не довіряють кримським пунктам базування, тому всі великі десантні кораблі забралися в район російського порту Новоросійськ.
Район, який умовно можна окреслити як східне узбережжя Криму і в напрямку Новоросійську, вони поки що вважають для себе більш-менш безпековим, хоча приклад Оленігорського горняка досить красномовний і абсолютно полагатися на це не можна.
На 10-денний відпочинок до турецької Анталії відправилися родичі українських воїнів. Це 39 жінок і дітей, які потребують реабілітації. Хтось втратив близьку людину на війні, в когось батько дістав важке поранення чи нині перебуває в російському полоні. Підтримати родини – ініціатива Міністерства внутрішніх справ, а в турецькому посольстві охоче відгукнулися.
Bizim belki biliyorsunuz daha savaş başlamadan önce Donbas'ta çatışmalarda ölen, yaralanan askerlerin ailelerine yönelik bir programımız vardı.
Ще до початку повномасштабного вторгнення ми підтримували родини постраждалих на Донбасі. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення продовжити проект було неможливо.
Eşleri, çocukları, bazı gazileri Türkiye'ye götürüyorduk.
Але тепер ми відновили реабілітаційні програми.
Orada misafir ediyorduk.
До нас із запитом про підтримку родин постраждалих воїнів звернулися з українського МВС.
Onlara bir rehabilitasyon olsun, bir havaları değişsin şeklinde bir programımız vardı. Bu programımız tabii geçen yıl savaşın başlamasıyla Birlikte.
У цьому допоможуть представники турецького міністерства.
Це наша перша поїздка. Ми взагалі вперше виїжджаємо за кордон. Ну, завдяки організації нам запропонували цю поїздку, так як наш тато перебуває в Збройних силах України, допомагає повернутися нам якнайскоріше додому. І ми з вдячністю їдемо оздоровлюватись, дитину, перш за все, оздоровлювати.
Проєкт не обмежується однією поїздкою, адже МВС і посольство Туреччини хочуть і надалі разом підтримувати родичів загиблих та поранених і полонених воїнів. А зараз для дітей з матусями підготували насичену туристичну програму.
Їдуть зараз на відпочинок до Туреччини, в них там будуть екскурсії, вони будуть в Анталії майже 2 тижні. Я думаю, що для них хоч трошки вони відволікуться від тих думок, які в них зараз є. І ми дуже вдячні насамперед послу та посольству за те, що вони змогли не тільки запропонувати, але й втілити в життя. А компанія «Гюнсел», ми також їм дуже вдячні, вони безкоштовно перевозять наших дітей до самої Анталії з Києва.